Ми зробили нормальний, я б сказав, навіть класний бізнес, де в кого не вистачало грошей, щоб нас купити. Ну, це вже інша історія. І тут прикол в тому, оцінка. Це, це нереально, воно так не працює. Я думаю, да ну нафіг, ну не треба. Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити, точніше я вам розповім про те, як ми продали свій інстамагазин. Чому ми його продали, як ми його оцінювали, все це буде в цьому відео, так що дивіться, я думаю, буде корисно тим, хто планує продаж свого бізнесу. А перед початком цього відео рекомендую зареєструвати свій ак в партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на вертикалі ем еф о. Там купа різних географій з безліччю оферів, які нормально і деякі навіть класно конвертять, з хорошими ставками, адекватний швидкий саппорт, є свій ес ем ес-сендер, все, що треба для старту в арбітражі трафіку, ви там можете знайти. Якщо ви новачок або ви команда, так, яка вже заливається, яка вже має досвід в арбітражі трафіку, то рекомендую звернути увагу на цю партнерку, робіть там аккаунт, тестіть офери, потім напишете свій фідбек і скажете ще й мені потім дякую. Тому рекомендую, посилання буде в описі, а ми йдемо далі. Повертаючись до теми продажу інсташопу, я б хотів все ж таки звернути увагу саме на наш стан, чому ми вирішили його продати. Тому що це вже таке більш особисте, я б так сказав. В нас народилась дитина, почалась війна, так, ну, по-, війна почалась то для всіх, але вкупі з дитиною, з війною у нас ще є бізнес фруктовий, де ми продаємо екзотичні фрукти. На старті ми цей бізнес стопнули, так, коли все тільки почалось, тому що в нас були інші джерела доходу, ми займалися арбітражем трафіку, тобто який нас і годував в той момент. І в чому суть? Ми м-, приймаємо рішення, що треба поновлювати роботу у фруктах, відкриваємо цей фруктовий бізнес знову і починається. У нас сі ар ем-ка була російська, сі ем ес-ка була російська, нам треба це все переводити на українську версію того ж самого, що по суті є, тільки шукати щось українськими корнями. Ми це все познаходили, почали вже переїзд, і тут трапляється те, на що ми, ну, дуже сильно не розраховували. А саме в нас наш керівник, якого ми взяли на посаду керівника нашими фруктами, почав красти гроші. Ну, стандартна історія, базова, <laughs> так. Якби у нас не було хоча б одного фактору, який би впливав на цю історію, ми б бізнес не продавали. Перший фактор – війна, вона для всіх, так? Ну, тобто тут вона для всіх. Якби її не було, ми б бізнес не продавали. Другий фактор – керівник краде гроші. Ми розуміємо, що наш бізнес такий, ми не можемо його просто взяти, стопнути там на місяць чи на два, поки ми знайдемо нову людину і навчимо. Тому що фрукти, як ви знаєте, історія, яка гниє. Сьогодні в тебе на складі товару на двісті тисяч, через тиждень в тебе на складу на нуль. На складі, ну тобто на нуль гривень.
Просто тому, що все згнило. І ти не можеш просто так стопнутись. Історія яка? Наш менеджер поїхав на відпочинок. Працівників більшість ми розпустили, тому що ми беремо додаткових людей тільки на сезон. Півроку сезону, півроку не сезону. І, в принципі, на півроку просто так годувати якихось працівників, які роблять базову роботу, там принеси, подай, так, там сходи ящики, там перенеси. Ну, тобто так, такі базові речі, знаєте, ми не беремо таких людей на весь рік. У нас є костяк там з двох-трьох людей, плюс ми з Мілою, і додатково набираємо в сезон там іще трьох-чотирьох, які б там щось носили, щось підносили, клеїли ТТНки, там розкладали правильно наклейки на коробки, ну, тобто такі базові прості речі. І е, ситуація, я ж кажу, перший пункт – війна, другий пункт – краде керівник, і третій пункт – наша дитина, яка народилась. Тому що коли у нас ми побачили ось ці кражі, так, ми зрозуміли, що ну, ми з цією людиною далі працювати не будемо, сказали, що все, ми більше не працюємо, в офісі нікого не залишилось. І нам треба було з Мілою і з дитиною тепер їхати на склад. І коли ти вже начебто побудував якусь систему, ти бачиш, що тут в тебе є арбітраж, який тобі приносить кошти, а з іншого боку, тобі треба брати малу дитину, в яку там в неї графік є свій, так, треба їй спати. Ну, тобто це складна така, непроста історія, я б так сказав. Ти береш цю дитину і ви разом з своєю дружиною їдете на склад, збираєте коробки, там пакуєте це все, відправляєте. Самі е, знову ж таки повернулись там на чотири роки е, назад е, в своєму розвитку, тому що ми цього вже, ну, тобто давно не робили, так, не оброблювали замовлення, не налаштовували рекламу, не е, робили відправки. Тобто у нас була команда, яка цим всім займалась, а ми цій команді допомагали тільки в пікові дні, так, і е, відповідали саме за от тушіння оцих пожеж, які там виникали в період там новорічних свят, так, хтось десь комусь не туди поїхало, там десь менеджер натупив, не те сказав, там десь упаковщиця поклала не те в коробку, що замовляв клієнт. Ну, тобто стандартні ці базові історії, які ти, в принципі, старався якось допомагати команді в вирішенні цих проблем і старався якусь систему будувати, щоб таких проблем в подальшому не виникало. Ми зробили нормальний, я б сказав, навіть класний бізнес. Я думаю, що ми зайшли десь, ну, в топ п'ять точно по продажу екзотики в Україні з таких от сервісів е, онлайн, е, тому що, ну, багато хто з нас брав приклад, так, казали, що подобається, як там Міла веде е, інсту, так. Я там вже і навчився заливати ручками першу рекламу, так, запускали ми в таргеті. Ми дійшли до там трьох таргетологів в штаті і п'ятсот доларів дейлі витрат на рекламу.
Роб-, лупашили оборотку, ну, в общем, заробляли нормально. Е, і от в цей період, так, е, ми зрозуміли, що все, ми вже перегоріли, нам уже цього не хочеться. І цей от, е, питання звільнення і питання оцих крадіжок, так, це було як остання капля. Ми зрозуміли, що, ну, ми більше не можемо продовжувати з цим працювати. Е, нам треба просто брати і комусь це продавати, тому що, ну, дуже, дуже складно все тягнути. Ти бачиш, що в тебе з однієї сторони арбітраж, який приносить, ну, мінімум втричі більше, ніж фрукти, а займає часу втричі менше, ніж фрукти. А ти витрачаєш увесь свій час на оцю побудову нової сі ар ем-ки, як в ній працювати, бо ніхто ж не знає, тобі треба вибудувати систему. Тобі треба спочатку самому розібратись, потім написати інструкцію менеджеру, потім навчити менеджера, а потім, ну, тобто, е, дуже багато часу на це йде. Е, потім сі ем ес-ка, тобі треба новий сайт підв'язати з цією сі ар ем-кою, тобі треба розробити цей сайт. Дуже багато костилів кастомізації, які знову треба проходити, все знову ламається. Те, що ти вже пройшов, налаштував, воно працює, тобі треба робити це знову, і це відбирає дуже багато часу. Звичайно, е, якби в нас, наприклад, не було арбітражу, ми б також фрукти не продавали. Якби у нас не було крадіжок, ми б фрукти не продавали. Якби в нас не було дитини на той момент, ми б також не продавали, тому що, ну, нам не впадло вдвох просто з'їздити, там щось на складі поробити. Це просто через те, що, ну, не хочеться тероризувати, скажімо так, свою дитинку, там, яка хоче спати, а тобі треба збирати фрукти. Ну, тобто це дуже-дуже непросто було. І от, е, на оце все накопичилось, так, і ми вирішили, що все, будемо продавати, нам не треба більше цього геморою. Е, і ще я дуже сильно мене хвилювало те, що Міла дуже сильно реагувало, боль, реагувала болісно на якісь скарги клієнтів, коли ми ще щось не так зробили, щось десь не туди поїхало, так, е, ну, тут, тут банальні оці прості речі. Міла наче це аж через себе пропускає, їй дуже складно. Мені набагато простіше вирішувати ці питання з клієнтами, я, ну, взагалі практично не парюсь. Мене парило те, що Міла париться, я б так сказав. І я думаю, да ну нафіг, ну не треба. Ну це, типу, е, ми вже гроші і так собі заробили, в нас достатньо, і ми і з арбітражу заробляємо. Там. Ну, тобто в нас є все, нам не треба, ми ні, ні на що нам не треба там скаржитись, окрім на те, що, господи, хоч би ця війна закінчилась. Ну і, е, в принципі, приймаємо рішення продажу, і виникає питання, кому продавати і як продавати. І я розумію, що ми можемо виставити цей бізнес на о ел ікс. Першим ділом я туди його і виставив, і почали, е, сипатись якісь там звернення від клієнтів.
потенційних, але я не хотів продати це комусь ліваковому, який взагалі нічого не розуміє, ну тому що це будуть вирвані роки просто з твого життя, бо е, ну, дзвонить клієнт і каже, я тут все життя там продавав на ринку фрукти, от я тепер, я розумію, що я і ваші фрукти можу продавати. Я кажу, так тут же ж, тут же ж все по-іншому, тут не ринок, тут не треба, тут немає такого, тут тобі треба продумати про маркетинг, про сайт, про сі ар ем-ки, про команду, про налаштування реклами таргету. Тут не ринок, ну тобто, знаєте, і от буває в людей, вони цього не розуміють, і в них якась наче образа на тебе виникає, тому що, ну, я відмовляв в продажі бізнесу цим людям. Хоча ці люди могли його купити більш дорожче, ніж ми б ми його потім по факту продали. Я його, я відміняв ці покупки по тій причині, я не хотів, я розумів, якщо я продам цим людям бізнес, то через півроку цього бізнесу просто не буде. Ну, це, це нереально, воно так не працює. Тобто, якщо людина ніколи ніякого бізнесу не робила, була тільки там продавала на ринку, то краще цій людині навіть ці гроші, які вона планувала б викупити наш бізнес, витратити на те, щоб навчитись зробити цей бізнес з нуля. І там вийде набагато менше грошей, так, ви там не витратите таку суму величезну, як ми продали цей бізнес, а вам треба там тисяча, дві, три тисячі доларів, щоб просто спробувати це зробити. Якщо вийде все окей, тоді у вас є змога купляти це. Тому що купувати відразу на велику суму, я відразу кажу всім, хто там планує купити собі бізнес, купувати бізнес, з яким ти не знаєш, що робити, а тебе має навчити власник, не варто точно, тому що той власник і продає, бо цей бізнес йому не потрібен, так? Він не хоче ним займатися, тому він його продає. Ви, той, хто купує бізнес, має розуміти точно, я його купую, бо я знаю, що з ним робити, а не я його купую, щоб хтось мене навчив там працювати. Ну, розумієте, так, про що я? Через те я не продавав і не хотів продавати бізнес цей людям, які взагалі ніколи бізнес ніякий не будували. Тому е- відмовляв, потім зрозумів, що так, ага, якщо я цим відмовляю, кому б я потенційно, теоретично міг би не відмовити. Був один клієнт, який подзвонив і сказав, що я займаюся інсташопами, в мене магазини з одягом. І я, в принципі, розумію, як це налаштовувати. Друге питання. Ти працював із скоропортом? Ні, я хочу спробувати, затестити. Ми з ним поспілкувалися, я йому більш детально показав сі ар ем-ку, більш детально показав цифри, але угоди не відбулось. Ну, я не знаю, різні, різні причини. Паралельно я ще з іншими спілкувався, так, і з цим все-таки не відбулось, а з іншими ми все ж таки продали. І хто такі інші, кому ми все ж таки продали. І от цьому, що просто займався інсташопами, я вже був готовий продавати, так, ну, тому що в нього є досвід, тут не, в нього не було досвіду тільки з продуктом. Ну, продукт можна вивчити там за місяць-два, це не настільки складна історія. А от е, зробити це все в онлайні, щоб це продавалось, Це все контролювати, розуміти, ну, це, це зовсім інша історія, це не офлайн. І до чого я веду? Веду до того, що людина відвалилась, яка хотіла в нас купувати, і ми вирішили, що треба продавати нашим конкурентам. Я просто понаписував всім, і з трьома ми почали переписки, спілкування, дехто хотів дуже сильно занизити прайс, де в кого не вистачало грошей, щоб нас купити, хоча вони хотіли, так. Ми запропонували, нас колись одна з компаній великих хотіла купити, так, ну, можемо так, це одна з сіток супермаркетів, не буду казати, що за компанія, хотіла купити наш профіль тоді, коли ми вже виросли, а в них іще не було інсти. Так, вони хотіли тільки в інсту заходити, і вони нам прийшли і сказали, ми хочемо викупити ваш бізнес. А ми сказали, ну ми молоді, дурні, не розуміли, що там можна було таким компаніям продавати за ікс п'ять по прайсу, і вони б купили просто через те, що для них це взагалі смішна ціна. Ну, тобто їм треба купити базу відразу швидко, велику, клієнтську. І вони готові за це б заплатити будь-яку ціну, бо вони в день заробляють стільки, як тобі віддають за те, що купують твою клієнтську базу. Просто за рахунок того, що у них супермаркетів купа. Ну, це вже інша історія. Ми були молоді, були дурні, думали, ми зараз тут з цього побудуємо якийсь свій Фейсбук, будемо заробляти там мільйони доларів і так далі. Не продали, сказали, що ні, ми не будемо заходити в угоду, навіть там до сум не дійшло, просто прийшов запит. Ми сказали, що ні, це не обговорюється. Ну, не обговорюється, вони собі зробили інсту, я їм написав, а вони скажуть, ребят, ми вже собі все це саме зробили, не, нам тепер, типу, ви не потрібні. Я сказав, окей, так, ну, все логічно, в принципі, давайте далі. Спілкуємося з іншими двома і розуміємо, що в одних не вистачає грошей на те, щоб нас купити, а інші готові. І тут прикол в тому, оцінка. Як ми оцінювали? Ми оцінювали бізнес по, е, ну, по факту дуже просто. Рік чистого прибутку – це і є оцінка бізнесу. Так? Тобто ось так ми оцінювали. Але тут є багато ключових факторів. Наприклад, ми хотіли, модель була така, що ми продали, наприклад, там за X коштів бізнес людям, які б самі, самі ним займались. А коли ти продаєш бізнес бізнесу, то ти розумієш, що е, по факту має бути команда і структура, так? А ми ж самі себе продати не можемо. Ну, я маю на увазі, що ми, якщо бізнес продаємо, ми вже в ньому працювати не будемо. А тоді, коли ми там працювали, по факту, ми ж свою зарплату не враховували, бо ми наче як менеджери, овнери, ну, тобто не, не менеджери, ми начебто як власники забирали всю суму собі. І тобто зарплати в нас як окремо і не було. Так, в мене не було е, зарплати як маркетолога, а в Міли не було зарплати як ес ем емщиці, так? І ми ще й разом вдвох іще виконували е, функцію керівника, там, закупщика, так? І зрозуміло, що на кожну з цих посад треба людина. І якщо ми оцінили бізнес за X, то зрозуміло, що треба цю ціну поділити на два, тому що іще зарплатний кост додається, якщо цей бізнес продавати як бізнес, який функціонує без власника. Ну, тобто, я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Так, наприклад, бізнес коштує сто тисяч доларів, ми, типу, його оцінили, так? Е, але це при умові, що ми там працюємо і закриваємо посаду маркетолога, посаду закупщика, посаду, е, ну, по факту закупщика-управлінця і посаду ес ем емщика. От, типу, по факту, е, чотирьох людей ми вдвох, зак-, ну, посади цих чотирьох людей. В принципі, двох людей інших можна було б взяти, але все одно по року десь половину треба було б відправляти на кости команді, ну, зарплатні кости команді. Ми зрозуміли, що, ну, в принципі, це дуже логічно, і нам потрібно все ж таки продавати нашим, ну, я, ну, колегам, можна так сказати вже. Я не буду говорити, хто що, е, е, купив, так, але, е, ми продали, вийшли з цього проекту, проект далі функціонує. Я вважаю, що ми прод-, продали класним людям, вони роблять те ж саме, що і ми. Вони робили, ну, тобто в них була вся інфраструктура, там холодильні склади, вони знали всіх постачальників. Вони, в принципі, ну, з-, знали, як цей бізнес працює, як на ньому заробляти, їм просто треба було, е, збільшити свою клієнтську базу і захопити ось цю долю ринку, яку тримали ми. Е, і вони це і зробили. За недорого вони викупили наш бізнес, який там по факту їм за один рік, можливо, за два окупиться повністю, а далі буде приносити вже, е, чисті кошти. Для нас це був дуже крутий досвід. Для них, я думаю, теж дуже крутий досвід. Ну, блін, ми разом починали, разом росли, вони тут викупили компанію, ну, типу, наш там інсташоп, так. Це прикольно, мені це дуже сподобалось, дуже багато чого я дізнався, так, я навчився керувати людьми, я навчився там будувати якусь систему в сі ар ем-ці, е, навчився писати продаючі скрипти для менеджерів, навчився навіть кодувати трішки, так, дизайном почав займатися. Тобто я почав розуміти набагато більше в деталях, що і як працює. І тому мені здається, що якщо у вас досвіду немає в бізнесі, так, то вам краще не купувати. Якщо, звичайно, є багато грошей або є якийсь, не знаю, тато чи ще хтось, хто може вам ці гроші дати, щоб ви купили, і вас відразу на більших масштабах вийде потестити, це також дуже круто, тут нічого в цьому поганого немає, навпаки, це дуже круто. У мене не було такої можливості взяти в когось якусь котлету грошей, щоб мені хтось там щось купив. Е, і, е, тут, в принципі, якщо в когось є, то це тільки на краще. Ми дуже вдячні цьому бізнесу, що він у нас був. Ми дуже раді, що ми його продали людям, які далі продовжують його розвивати.
Е, ми надіємося, що цей бізнес і далі буде рости, а самі будемо, е, робити нові бізнеси, чим ми зараз і займаємось. По факту, якщо підвести підсумки, то якщо ви хочете продати бізнес, то продавайте його своїм конкурентам та колегам по ринку, які знають, як з цим працювати. У вас, по-перше, потім буде менше головняка. Якщо ви через O L X продасте людям, які взагалі ніколи інсташопами не займались, то цей бізнес просто так і згниє. Е, тоді другий варіант по оцінці. Оцінюйте його мінімум за рік, якщо хочете продати швидко, так? Або якщо не хочете швидко продавати, а просто хочете оцифрувати, то, я думаю, два-три роки по окупності цього бізнесу, який вже працює на сьогодні, можна ставити. Якщо у вас є бренд, якщо це не просто продаж китайських товарів там через маркетплейси, це інша трішки історія. Ну, чому інша? Тому що тут немає якогось бренду, так, немає якоїсь додаткової вартості, що ви робите, ну, немає практично нічого, просто один і той самий товар, який є у всіх, і тут цей бізнес залежить більше вже від, е, саме підбору товару. Там уже треба просто трішки інші скіли мати, щоб підбирати товари і продавати через маркетплейси. А от коли ви продаєте саме бренд, так, якийсь, який вже сформований, з товарами, які вже купують, з додатковою вартістю, тому що в нас було багато кастомізації, ми хоч і продавали екзотичні фрукти, але в нас були різні коробки, різне наповнення цих коробок, ми додавали туди різні наклейки з персоналізацією там, до свята чи ще до чогось. Ну, тобто, е, був якийсь бренд, який підвищував цінність цих фруктів. І тому ми, е, якби, ну, могли сказати, що це все ж таки історія вдовгу, тому що люди постійно купують, були постійні платежі, регулярні платежі від одних і тих самих людей. І це вже щось схоже на бізнес, коли в твого клієнта ел ті ві не одна покупка, так, а ти просто продаєш один і той самий продукт йому багато разів. Е, І от, е, який підсумок, що продаєте тільки людям, які, е, знають, що з цим бізнесом робити, бо якщо продати не тому, то і вам буде дуже складно, і бізнес ваш закриється. Ну, якщо вам не, не важливо, що з ним буде, то, в принципі, треба гроші прямо зараз, то продавайте, продавайте кому завгодно. Е, Потім у вас має бути вся фінансова звітність, так, хоча б за минулий рік роботи, хоча б в рамках сі ар ем-ки, скільки товарів, е, е, скільки клієнтів було, скільки товарів продано, скільки, яка у вас там середня маржинальність. Тобто всі дані, всі звітності фінансові також треба, е, надати цим людям, тому що, ну, вони ж також не хочуть купити кота в мішку, а ви ж також хочете зберегти свою репутацію. Тому що ми, наприклад, кота в мішку не продавали. У нас була репутація, ми розуміли, що Все ж таки ми, ми її цінимо, цю репутацію, хочемо продати людям, які б на цьому заробили, які б продовжували нашу справу довго. В принципі, в принципі, на цьому, я думаю, можна завершити. Ми підвели якийсь підсумок. Я думаю, ви зрозуміли, чому ми продали, за скільки ми продали, тобто рік окупності. Ми продали цей бізнес, кому продали? Продали людям, з якими ми конкурували. Чому продали? Ну, от я вам вже назвав фактори. Дитина, війна, крадіжки і ще й це скоропорт. От такі прості, прості причини складного рішення, я б так сказав. Рішення далось непросто, ми все-таки довго працювали, але коли продали, то ми просто видихнули. Нам стало простіше і, в принципі, ми щасливі, що так сталося. Далі ми робимо нове. Про нове вже буду говорити на своєму каналі, так що якщо вам цей ролик зайшов, він вийшов такий спонтанний з одного дубля, я думаю, якийсь формат трішки інший вам також зайде. Ще ніяк не дійду до тематики з подкастами, але вона точно буде. В принципі, друзі, на цьому все. Всім дякую, хто проглянув цей ролик до кінця. Обов'язково ставте лайк, якщо він вам зайшов. Якщо не зайшов, то можете написати щось в коментах, задати якісь питання. Я постараюсь вам відповісти на всі, які вас цікавлять, звичайно, без цифр, ну тому що ви бачите, що відбувається, не хочу навіть про це говорити. Просто якісь питання, де в мене буде досвід в цьому, я вам можу надати вже в коментах під цим відео. Ще раз дякую за перегляд, до зустрічі, гарного вам дня. Продавайте свій бізнес, заробляйте на нових, все буде круто.